Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні я хочу зробити для вас огляд на застосунок для малювання IBIS Paint. Це відео можна вважати продовженням мого відео про три безкоштовні застосунки для малювання на планшеті, як iPad, так і Android. Кому цікаво, тут зараз буде посилання. А ми сьогодні будемо тестити IBIS на iPad, ну, саме тому, що я на ньому і малюю. Тож, поїхали! Ось таким екраном нас зустрічає IBIS Paint. Я вам нагадую, що ми тестуємо безкоштовну версію, у якій нас буде часом переслідувати реклама. Наприклад, ось ви бачите ось тут рекламний банер. Це все можна, рекламу можна відключити, про це я докладніше розкажу у кінці відео. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут галерею спільноти одразу, Daily Ranking, я так розумію, це щось типу рейтинг дня. Це онлайн-галерея, це, власне, ми переходимо на сайт, де є оці роботи, які можна публікувати у спільноті IBIS. Тут Collection, тут будуть завантажуватися роботи з онлайн-галереї, але нас більше всього цікавить My Gallery. Ось така у мене шалена галерея робіт <laughs> в IBIS Paint. І давайте спробуємо відкрити якусь роботу і попрацювати, оглянути всі функції. Ми натискаємо на роботу, і цікава штука, що вона одразу не відкривається. Я пробувала два рази тапнути на неї, вона не відкривається. Але потім Оленочка вділа окуляри і побачила ось тут Edit. Тобто для того, щоб відкрити роботу і її коригувати, вам треба натиснути Edit. Або ви можете ось тут створити нову роботу. Що тут ще є? Ви можете подивитись таймлапс вашої роботи, тому що IBIS дуже заточений під таймлапси. Ви можете поділитися вашою роботою, які формати PNG, JPEG, MOV – це таймлапс відео, IBIS Paint, рідний формат, Clip Studio, це, здається, така десктопна штука для малювання, PSD зі збереженими шарами та PSD зі злитими шарами. Ну, тобто нормальний такий обсяг форматів. Ось тут інформація. Ось тут у вас ви можете дублювати або видалити. Select – це обрати декілька робіт, наприклад. Але давайте все ж таки зайдемо у цю ілюстрацію та оглянемо функції. Що ми бачимо? Ну, по-перше, ми бачимо, як я вам вже говорила, зверху рекламний банер, який у нас трошки зменшує наше поле. Ось тут ми бачимо основну панель інструментів, ось тут якісь там кнопочки, і ось тут група інструментів. Ну, панель інструментів зрозуміло. Тут у нас пензлі, інструменти виділення, інструменти розмазування, інструменти заливки, текст і все-все-все таке інше, що треба для роботи. Ось цей тулбар, що у нас тут? Ось тут у нас кнопка швидкої зміни вашого пензля на ластик, і це може бути зручно. Тут у нас ми обираємо, власне, пензлі, які нам потрібні. Про те, що я закрила, я розповім трошки пізніше. Ось тут ми обираємо колір, ось тут у нас робиться full screen, це у нас відмінити, це повторити, а ось це робота із шарами. Давайте, напевно, з роботи із шарами і почнемо. До речі, коли ви відкриваєте шари, у вас ось це тапати і щось робити не можна. Воно не активно, ваш холст не активний. Що ми бачимо в шарах? Ось всі наші шари. Натиснувши на ось цей плюсик, ви створите новий шар. Натиснувши на цей плюсик, ви можете створити папку із шарів, дублювати шар та додати шар із холста. Давайте спробуємо все це по черзі. Ось, наприклад, ми папку створили і хочемо скласти в цю папку всі шари, які стосуються ось цієї прекрасної вагітної пані. Ми беремо шар за ось ці три рисочки і його ось так. Ми його поміщаємо у цю папку. Трошки воно не інтуїтивно, не зрозуміло, чи воно прикріпилось до цієї папки, чи ні у процесі, але потім вже нормально і зрозуміло. І шари, до речі, можна двигати тільки за ось ці три рисочки. Якщо ви отак візьмете, то вони не двигаються, не лякайтесь цього. Тобто ось наша з вами папка чудова і різнокольорова, ось так її можна звернути. І тепер у нас це окрема папочка, а не окремий шар. Що ще можна? Ну, дублювати шар, це зрозуміло, Duplicate Layer. І створити шар from Canvas. Що це означає? Це означає, у вас створиться шар, який представляє собою всі злиті видимі шари. Тобто, наприклад, зараз це буде виглядати ось так. Ось така наша пані. Давайте трошки я її подвину, щоб було видніше. Ось так. А якщо б, наприклад, ми ще увімкнемо нижній шар і знову натиснемо Add Layer from Canvas, то наш новостворений шар буде мати вже такий вигляд. Тобто це шар із тим все, що видно. Тут у нас можна вставити якесь зображення. Ну, наприклад, якесь зображення вставимо. Яке ми зображення вставимо? Давайте вставимо ось цього фантика. Ось ми вставляємо. І одразу у нас з'являється меню якихось трансформацій, де ми можемо масштабувати, де ми можемо зробити перспективу цьому зображенню якусь, можемо зробити якийсь меш, якщо вам це потрібно, перекособочити нещасного нашого фантика. І ось так щось зробити. Ну, коли ви перемикаєтесь між різними трансформаціями, то попередні скасовуються.
Ну, якось так. І, до речі, чомусь тут в трансформаціях не можна відмінити одну дію. Ну, най буде так. Ось, все. Ми вставили. Одразу нам IBIS Paint пропонує примінити якийсь там фільтр. Як показує практика, це просто зробити його ЧБ. Якщо хочете зробити чорно-білим зображення, натискайте ОК. Якщо не хочете, то можете це скасувати. Це, напевно, зручно для ручних скетчів. Мені не треба на даний момент. Так. А що у нас є тут? Давайте подивимося. Тут у нас додаткова менюшка роботи із шарами. Ось це у нас очистити шар. Ось це у нас інвертувати кольори. Яка прикольна наркоманія. Ось це у нас шар двигати. Ось це у нас віддзеркалити. І, до речі, віддзеркалити ви бачите і ось тут, і ось тут. Ось тут віддзеркалити це стосується всього холста, а ось це віддзеркалити, воно стосується тільки одного шару. Наступна кнопка – це злити шар із тим, що лежить під ним. Ну, як у фотошопі, flatten down, чи як там, merge down, по-моєму, називається ця функція. Ось так. Ну і, власне, ви можете видалити ось цей шар, який вам не потрібен. Ось тут у нас теж є декілька цікавих функцій для роботи із шарами. Для цього давайте додамо картинку якусь на білому фоні. Яку ми додамо картинку, це не можна показувати. О, ось цю, хай буде ось ця. Ось цю картинку на білому фоні, окей. Не треба нам її в ЧБ. Що можна з нею зробити? Дуже цікаву штуку можна з нею зробити: убрати біле із картинки. І зберігаючи колір та не зберігаючи колір. Давайте зробимо Clear White Color. Бачите? У нас виходить ось така картинка, тобто вирізає фон. Але також кольори стають напівпрозорими. Але все одно прикольна функція, я такого ніде не бачила. Ну і, власне, Clear White Grayscale – це у нас убирає білий фон і робить її чорно-білою, цю картинку. Select Opacity – це знову ж виділяє все, що є, все, що не прозоре, теж прикольна функція. Ну і тут раструвати, якщо ви якимись векторними пензлями користувались. Також ви можете зберегти тільки цей шар як прозорий PNG, точніше PNG з прозорим фоном. Що у нас тут ще є? Ось тут у нас трошки залишилось. Ми можемо змінити бекграунд, він може бути білим, можуть бути ось такі клітиночки, щоб бачити прозорість, можуть бути ось такі клітиночки, щоб бачити прозорість, а може бути якась там текстура, яка доступна тільки у преміум, так що нам це і не потрібно, хай буде так. Що ще? Ще це Clipping Mask і Alpha Lock. Це дві дуже важливі функції, які потрібні для професійної роботи в ілюстрації. Ну, мені так здається, я постійно ними користуюсь.
Щоб зробити Clipping Mask, ви обираєте шар, натискаєте Clipping, і попередній шар стає йому Clipping маскою. І, власне, Alpha Lock, заблокувати прозорість. Ось воно ось так працює. Давайте оберемо якийсь вирвіочний колір, і ви подивитесь, як це працює. Ну, ось так от заблокована прозорість. Все як у дорослих. Ось тут можна скористатись режимами накладення, як у Photoshop, як у Procreate, все, чим ми користуємось при нагоді. І також зробити шар більш та менш прозорим. Ось, як ви бачите. Якось ось так. Ну, з шарами, напевно, все. Ми розібрали майже все, що можна було. Давайте ось це закриємо. І що у нас далі? І остання ось ця стрілочка на цьому тулбарі, це у нас ми back to gallery, тобто вертаємось у нашу галерею, і можемо експортувати наш малюнок як PNG та як Transparent PNG. Ну і тут якісь налаштування, якщо вам це потрібно. Ну, перше, це трансформація. Трансформація може бути застосована до всього шару, а може бути застосована до якогось чисто елементу шару. Для того, щоб обрати якийсь елемент, можна скористатися, ось є магічна паличка, ось є ласо. Давайте скористаємось ласо. Ось так, нажимаємо трансформацію і зменшуємо голову нашої тьоті, нашої чудової жіночки. Щоб обрати виділення, натискайте ось цей квадратик, це робота із виділеннями і Remove Selection Area. Можна також обрати, як у фотошопі, магічною паличкою. Господи, я правильно її не... Ну, Magic Wand, не знаю, як я правильно перевести. І вона у нас по кольору щось обирає. До речі, я про шари не сказала одну штуку. Тут є Selection Layer, ось цей зверху червоненький, і ви можете бачити за допомогою цього Selection Layer, що ви обираєте, якщо це не дуже одразу зрозуміло. Тобто ви обрали за допомогою Selection Layer, себе проконтролювали, і потім вертаєтесь сюди і щось там з цим робите, наприклад, очищаєте. Якось так. Так, remove. Що у нас далі? Далі у нас є інструмент фільтри. І тут є різні фільтри, можна зробити grayscale, можна monocolor, тобто обрати там якийсь колір і так далі. Я думаю, ви самі подивитесь, що тут як. Я вам покажу найцікавіші. Найцікавіші — це brightness і contrast. Давайте спочатку original. Ось так от ми вертаємось до оригіналу. Brightness і contrast – це дуже корисна штука, якою я завжди користуюсь, а також Hue, Saturation і Lightness. Ну, тобто це не просто фільтри, умовно кажучи, інстаграмні та фотошопні, якими я ніколи не користуюсь, а це реально корисні інструменти, які мені допомагають у роботі.
Так. Все. Далі, нарешті, наші пензлі. Найцікавіше для художника, що я залишила вам на закуску. Дивіться, пензлів тут достатньо багато, але ви можете бачити ось цей помаранчевий замочок. Це означає, що цей пензель, він доступний за рекламу. Як це працює? Ми його обираємо, натискаємо на замочок, і що нам каже IBIS? Ви можете подивитись відео, і всі платні пензлі будуть вам доступні на 18 годин, а потім знову треба буде дивитись відосик. Так що давайте спробуємо подивитись відосик. Все, ми дочекались кінця реклами, і тепер ми можемо юзати всі ці платні браші. Давайте подивимось, як вони працюють. Ну, тобто ось так от якось працюють. У нас тут нажим працює. Тут є достатня кількість налаштувань. Ви можете, я думаю, в них поколупатися і розібратися. Нажим працює, в залежності від скорості працює. Єдине, що я не знайшла пензлів, які би реагували на наклон. Ось так от, як у Procreate. Тобто якісь олівці, Transparent Watercolor, ну от, наприклад, Watercolor Pencil. Нічого не змінюється, якщо ви наклоняєте ваш олівець. Тут є три вкладки. Basic – це ті, що базові. Ось тут Custom – це те, де ви змінювали налаштування, я так розумію, і онлайн ви можете ще взяти якісь пензлі онлайн. Ну і коли ви малюєте, стандартна штука, є слайдери розміру ось тут внизу, і є слайдер прозорості. Все як у дорослих, все є. Далі у нас Eraser, це у нас ластик, працює так само, як і браш, і можна, до речі, як я казала, переключатись швидко між цими двома інструментами. Що далі? Далі у нас Smurge, це ось цей розмазуючий пальчик. Далі є Blur, це просто розмазування без деформацій. А далі дуже цікавий інструмент Special Brush. Це теж інструмент для якихось спеціальних деформацій. Тут є декілька варіантів цього спеціального деформуючого брашу. Перше — це Lightify Pen. Давайте розміру такий якийсь поставимо. Ну, тобто це ось такі якісь деформації. Давайте перейдемо, напевно, у... Давайте взагалі ось так шари склеїмо, так буде виразніше. Це просто ось така деформуюча, ось такий деформуючий пензель. Ну, в принципі, схожий на смурч, але без розмиття. Далі, що у нас є? Далі є ось такий пісочний годинничок, теж Lightify Pen.
Ось такий пісочний годинничок. Він у нас що робить? Він у нас стягує все в одну точку. Ну, тобто, ось так от. Ну, або лінію, в залежності від того, що ви там робите. Це напроти лінза, яка робить все випуклою. Ну, якщо б у тьоті були очі, то ми б їх могли зробити більш великими і виразними і мімімішними. Це у нас що? Це у нас штука, яка поступово повертає до оригінала, а це у нас ластик, який повністю повертає до оригіналу. І також ви можете динамічно змінювати ефект від ваших ось цих деформацій. Ну, мені воно таке не те, щоб дуже і треба, я рідко такими деформаціями користуюсь, але, ну, штука прикольна, <laughs> мені подобається. Далі у нас інструмент, для якого треба створити якийсь контур. Давайте я зроблю якийсь невеличкий контур на новому шарі. Закритий, бажано не текстурним пензлем. Так, ну, давайте, я не знаю, що намалювати. Якусь подарункову коробочку. Є. І у нас що є? У нас є ось Paint Bucket, це у нас заливка. Беремо інший колір. І ось так вона у нас заливає. Ну, тут дірочка, тому, бачите, воно все вилізло трошечки. Ну і ось так можна працювати із заливкою. Також можна додати текст, ось інструмент тексту, Add Text. Додаєте текст. І можете його тут якось коригувати. Подивитись, є розмір, є стиль, можете міняти там колір, можете додавати одразу stroke, контур. Можете цей контур прибрати, якщо він вам не потрібен. Ось так можете коригувати ваш area for text. Ну, все таке. Тобто інструменти є, їми можна користуватись. Все адекватно. Наступна функція — це Frame Divider. Ось я створила новий шар і зараз покажу вам, як нею користуватися. Ми її обрали, тапнули по екрану, Add Frame. І ось тут ми створюємо якусь початкову рамку. Ми можемо її ширину редагувати, погоджуємось і після цього починаємо малювати розділювачі. Вони можуть бути як прямими, тут прив'язка якась працює, так і не прямими. І, власне, ось так. Ну, класна штука, і мені здається, не тільки для коміксистів, наприклад, коли ви робите, може, розкадровку книги. Далі тут є eyedropper, це піпетка. Ну, тобто, все як зазвичай, обираєте колір. Ну і швидку пипетку теж ніхто не відміняв. Затискаєте пальчиком і користуєтесь, як скрізь. А тут ще додаткові можливості по редагуванню вашого холста. Ви можете змінити його розмір, ви можете обрізати його, якщо вам це потрібно.
Ви можете зробити resize, змінивши також роздільну здатність. Ви можете його повернути, ви можете його віддзеркалити. Ну, тобто ось тут у нас інструменти роботи із холстом, деякі дублюються із ось цими інструментами. Ну і, власне, всі інструменти ми пробіглись, роздивились, залишилась ось тільки ось ця невеличка менюшка. Перше, це невеличкі додаткові налаштування. Ви можете налаштування, що стосуються холста, ви можете включити референсне віконечко і підгрузити в нього якесь зображення. Оце, напевно, те, що у мене минуле було. Все як у Procreate. Ви можете також сітку створити і ось тут зробити вашу сітку більше чи менше. А ось тут інструменти роботи із виділеннями ми трошки вже захопили, тобто нам оце зняти виділення, це інвертувати, знову ж очистити шар, обрати прозорість, обрати по кольору. Прикольна штука дозволяє якби контур вашому виділенню дати. Наприклад, дивіться, я зараз намалюю виділення, оберу ось цю функцію Expand, і воно ось так його пропорційно, наче контур йому такий дає, або, наприклад, зменшує. Теж може бути корисно. Ось це Remove. І що у нас вирізати та скопіювати. Ну і вставити, якщо у вас буде вже щось скопійоване. Ну, взагалі, я дивлюсь по Ibis, що багато де функції дублюються. Не знаю навіщо, ну, напевно, ось так люди придумали. Далі, коли у нас ще увімкнені пензлі або ластик, у нас тут ще є стабілізатор. Давайте подивимося, як він працює без стабілізації. Ось так. Накрутимо наполовину можливого. Ну, трошки більш згладжено. А максимум, що у нас? А, воно, бачите, воно трошки відстає. Трошки-трошки. Але зглажує прикольно, так повільненько. Мені подобається. Тут ще можна якось трошки кінчик налаштувати і метод стабілізації або в реалтаймі, або після. І тут же у стабілізації у вас є якісь стандартні шейпи, ви можете обрати і намалювати квадратик, кружечок, лінію. Ну, теж прикольна штука. Наступне це лінієчки. Вони у нас тут є Rules і лінійки симетрії. Щоб їх вимкнути, треба натиснути ось цю кнопку Off, а щоб якусь увімкнути, то натискаєте і малюєте собі у своє задоволення під лінійки. Лінійки симетрії, ну, наприклад, хай буде ось така лінійка симетрії. Вона з перспективою водночас якась дуже дивна.
Так, давайте ось таку просто звичайну симетрію. Ну, тобто всі ми знаємо, що це воно таке. Відключаємо. Ось. Ну і ось тут ще у нас є матеріали. Це текстури, які ви можете додати на шар. Ну, тобто, хай це буде ось така текстура, і вона у вас задається у окремий шар, і можна, наприклад, кліпінг-маску зробити і її використовувати. Ну, тобто, якось так. Все. Ну і коли ви виходите, ось знову реклама. І вам IBIS Paint пропонує щось у нього купити.
То що ж саме пропонує вам купити IBIS Paint? Ви можете купити версію без реклами за $10, або можете підписатись за $3 в місяць, або за $28 на рік. Підписка вам дає 20 ГБ хмарного сховища, преміум матеріали, преміум текстури паперу, преміум шрифти,
декілька додаткових фільтрів, які допомагають обробляти зображення, а також ви зможете реорганізувати свої роботи у галереї. Ну і авжеж у вас не буде реклами.